Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року курс долара щодо гривні згідно ен бе у був у межах тридцяти восьми гривень, євро – сорок одна гривня дев'яносто копійок. перше січня дві тисячі двадцять п'ятого. Один долар можна придбати трохи більше, ніж за сорок дві гривні, євро коштує сорок дві гривні шістдесят копійок. Порівнюючи ці показники,бачимо, що доларовий курс зріс більш ніж на чотири гривні за рік.
Минулого тижня для українців було дві новини щодо курсу валют – погана і хороша. Погана – гривня продовжує знецінюватись. Хороша – гривня дешевшає повільно.
Наразі курс долара плаває у межах двадцяти-тридцяти копійок і складає трохи більше, ніж сорок дві гривні.
Долар, курс сорок два шістдесят, це якщо здавати, сорок два вісімдесят п'ять, якщо ви хочете купити долар. Курс євро сорок три вісімдесят, сорок чотири сорок. Тепер трошки починає йти на спад. Так як ми замітили це вже з кожним роком, воно на кінець року курс росте, в середина січня курс трошки падає. Це обумовлено тим, що в кінці року всі українці скуповують долар, міняють гривню в іноземну валюту, в кінці січня починають її тратити.
Курси, за якими обмінюються валюти, визначаються їх попитом і пропозицією. В Україні цей показник продовжує контролювати Національний банк України, який залишається ключовим гравцем на ринку фінансів. Водночас ен бе у суттєво обмежує коливання валюти, не допускаючи як значного послаблення гривні, так і суттєвого зміцнення.
На початку попереднього тижня різко зріс курс долара, тобто він став дорожати, гривня впала в ціні, але на різко на двадцять-тридцять копійок. Це досить різкий скачок був, але любий аналітик, який сьогодні аналізує економічний стан України, економічний стан нас, я думаю, не дуже звернув на це увагу. Чому? Тому що, як би ми не говорили, курс буде рости, буде падати. Сьогодні ми маємо розуміти війна. І як я вже не раз говорив, що на девальвацію або усилення нашої валюти це впливає тільки економічний стан тої або іншої країни. Національний банк стримує курс валюти тільки за рахунок того, що у нас є іноземні партнери, які нам допомагають, і ми маємо можливість стримувати інфляцію, стримувати девальвацію нашої, нашої грошової одиниці.
Експерт наголошує, що коливання валютного фонду – це технічне питання, яке так чи інакше буде супроводжувати державну економіку протягом усього воєнного стану. Про більш стабільну ситуацію гривні на міжнародному фінансовому ринку можна буде говорити лише після завершення війни, коли з'явиться розуміння економічного стану країни у стані спокою.
Валюта буде сьогодні триматися в межах сорок два і п'ять долара, я маю в виду, сорок три До певного періоду. Впливає на курс валюти. Я вже говорив, що економіка, друге, сезонність економіки, тобто якщо будуть підготовка до посіви, посіви, які сьогодні робляться, підготовка до інших економічних важелів, то може бути коливатися курс, але, як я вже говорив, у таких, таких межах. Слід відмітити ще інше, що при затвердженні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік державою передбачено курс валюти сорок п'ять гривень до одного долара. Тобто от десь до кінця року в межах е, таких розмірів буде і валюта.
Одним із пріоритетних завдань ен бе у залишатиметься збереження курсової стійкості, зазначають в установі. Також кажуть, з часом гнучкість валютного ринку поступово збільшуватиметься за досягнення належних макроекономічних передумов, які дадуть змогу уникнути шоків для валютного ринку та економіки.
Ми бачимо, що так, інфляція прискорилася, але я повторюсь, не відбувається нічого, що ми не прогнозували б. Ті процеси, які відбуваються наразі, вони були обумовлені відповідними чинниками, які ми бачили, про які ми говорили і вплив яких оцінювали. Наразі ми бачимо певне прискорення. Саме для того, щоб це прискорення не спровокувало певні наслідки і не мало негативного впливу на інфляційні курсові очікування, Національний банк впливає на них, ухвалюючи відповідні рішення в рамках своєї процентної політики. Говорити про те, що наразі є підстави для того, щоб переглядати нашу стратегію валютної лібералізації або відмовлятися від її, від аналізу передумов і за їх наявності наступних кроків, я підстав, власне, не бачу.
Незважаючи на такі досить оптимістичні аргументи, мукачівці курсом на валютному ринку занепокоєні.
Сто відсотків, що є дорого, тому що наші зарплати не відповідають. І за курсом долара, в зв'язку з тим, що у нас дуже багато імпорту, піднімаються ціни. І ми наразі не встигаємо. Так дуже девальвує гривня, дуже просто. На жаль, але маємо, що маємо.
Думаю, він завжди, завжди він буде забагато, і я думаю, співвідношення заробітної плати і цього курсу, ну, постійно росте. Це тривожить наш час.
Все зависит от э, заработной платы, кто скільки получает. А отсюда и цена доллара все будет увлекаться. Я понимаю, что для пенсионеров очень тяжело будет э, с- приравнивается к доллару.
Нема нічого доброго, само собою, що немає, бо люди би хотіли так, як, знаєте, як зазвичай кажуть, щоб можна було, якщо і поміняв щось, скупитися, щось купити. Ну, а так, як вже там кажуть, їм видніше, що вони, що їм робити.
Також місцеві жителі згадали і про те, що деякі валютні установи не приймають долари старого взірця. Слід наголосити, що Національний банк України постановив, всі банкноти іноземної валюти, справжність яких підтверджена з використанням лічильників та детекторів, повинні прийматися до обміну, незалежно від їх взірця.
Всі банки та фінансові установи мають приймати долар як старого, так і нового взірця по курсу, який є в розпорядженні. Це є вимога Національного банку України. Купюра може бути не прийнята тільки якщо на ній є ознаки зношеності або вона пошкоджена, тобто розірвана або поклеєна скотчем. Тільки в такому випадку долар ми не при... можемо не прийняти.
І наостанок ще одне нововведення на валютному ринку, яке незабаром чекає на українців.
В Україні запроваджують поступову відмову від долара на користь євро. Держуправлінці кажуть, це вимушена міра, аби краще інтегруватися в Європейський Союз.
Перехід з долара на євро триватиме п'ять-десять років. Він здійснюватиметься завдяки збільшенню обсягів операцій у парі гривня-євро, зростанню експорту та імпорту, а також грошовим переказам українців за кордону, зазначають у держапараті.